Ха-ха-ха, реплей від підписника. Погнали дивитися. Ей! Здорово, могутні братики-танкісти. Як ваші справи? Пишем та коментуєм. Так, коментуєм, друзі. З нами сьогодні на зв'язку гравець, боєць під ніком Назар, Україна, Азов. На важкому танку Type 71, японець. Це в нас рандомчик, чистокровненький, адже це режим бою зустрічний бій. Кого ми бачимо одразу свій приціл в коло зведення, звісно, що це Еміль, другий, дев'яточка, який хоче таки підставлятися, але, на жаль, перший постріл не попадає по цілі в його таку, можна сказати, корму рихленьку башти, в яку би дуже гарно залетів снаряд ББшинський. Це би було просто прекрасно та неймовірно, адже 420 видавати було би чудово. Дивись, ми навіть його в лоб башти запросто пробиваємо, адже це вам не Кранваген, друзі, все ж таки це Еміль другий. З Кранвагеном така ситуйована вже точно би не пройшла. Ось перший момент. Так, 432 ми вже нафігарили. Ну, це можна сказати, що вилітає навіть трошечки більше, бо тому що маємо 420 по дефолту. Середнячок такий, альфа із гармати нашої на 10 рівні. Подивися, 300 вже чуть-чуть менше вилетіло. На жаль, на жаль. Так, хто у нас тут за 121Б? Подивися, вирішив трошечки сполохнути тут всіх на даній позиції. І йому майже це вийшло, адже подивися, за ним одразу ж заїжджає Леопард перший. Може бути небезпечно тим, що це ДПМна машина, який може розпулювати, ти подивися, що витворяє ВЗшка серії А, 5А заїжджає також сюди і хоче щось показати. Що він також Мастодонт виїжджає, дивися. Маус, найважча машина в грі, вирішив все ж таки давити нашу позицію разом із ВЗ на получай. Тобі сьогодні, можливо, і не повезе. Тут пропускаємо пульку від Еміля. В принципі, можна стріляти куди хочеш. Дивись, маємо і Щучині, які пробиваються, і НЛД, і в НЛД шиється. І ще й плюс до того башта шиється, друже, мій танкіст. А ну заходь в приціл, давай глянемо, що там. Подивись, навіть ББшенками звичайними можна шити його башту на ура. Але все ж таки вирішує переключатися на покращені ББшини. В принципі, також непогано, адже можуть видавати в 400. Ось такий теж момент. На 20 менше це не є так аж критично. Це мені нагадує, в принципі, і СТБ.
Оці танки, якщо брати серйозно, вони як і на голдофонському, так і на звичайних своїх класичних снарядах можуть майже практично одинакову шкоду видавати, не втрачаючись у тій самій шкоді. І це вже великий плюс японців, друже мій танкіст. Так, тут, на жаль, ми не попадаємо по shot one shot леопарду, щоб зробити йому такий колик, але все ж таки він тут мене був розчарував, леопард, маю на увазі, бо тому що він би міг здриснути, незважаючи на його динаміку. Він міг заховатися вже би або наліво, або направо. Він не вирішив, він поки думав, що робити. За це і поплатився, що відправився на переплавку. Адже ж бачив, що Type 71 прямує прямо до нього. Залишається один ворожбинський Маус, який має у своїй бойовій статистиці два колика. Що будемо робити? Ну, звісно, що ліквідовувати. Один із пошкодженням боєукладки. Дивимося, все ж таки, має далі заряджені покращені ББшини. Ось переключився вже на звичайні, на класику. Давай подивимо ТВП, я так розумію, розрядився. Адже, подивися, він хоче тікати. Так, даємо пульку. І цей самий ТВП, блін, заблокував був нам дорогу. В принципі, спішиться нема куди. Адже Мауса доля вже вирішена, чую, як в спину нам. Напевно, скоріше за все, чи куди стріляє бабаха. Не знаю, чи він був по нам випуляв, чув, який звук був. 4354 він напуляв, 3,50 він заблокував, 3 знищив, 5 пошкоджено, звісно, що сталева стіна та перший знак класності дали. Перший знак класності пішов на 18 плюс 18 856 срібняків свій сейф в свою копілочку, це прем аккаунт. Перше місце по нанесенню, звісно, що ж, та 1425 вільного досвіду получає також наш сьогоднішній гравець-боєць у свій сейф, свою копілочку. Підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом із нами, танкіст, переглядати їх же ж на цьому каналі. А ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком Назар, Україна, Азов. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це у нас карта Міддлбург. Міддлбург, і на цій карті у нас, звісно, що буде показуватись це танчик, ПТ-САУшка, така t28 Prototype. Звісно, що ж, 8 рівня. Звісно, що ж, гілки прокачування та дослідження танчика є 4. Ось такий у нас перший момент. Звісно, що бричка така собі не дуже, можна сказати, любима більшості танкістів, напевно, не буду так голослівно аж красномовно вимовлятися, чи точно всіх, чи не всіх, адже я знаю, що машина не поворотка. Один плюс дійсно великий має, одразу ж його можна сказати, це те, що рубка може обертатися навколо свого корпусу, вже великий плюс. Ну, в принципі, Т-30, <laughs> звісно, що є четвертий, також можуть такі речі робити. Це вам не гілка Є третього. Ну, в принципі, гілка Є третього, якщо щось, мені подобається більше. Що ми можемо видавати? Середня шкода бронебійних снарядів 408 рівень, друзі. Ну ж добре ж, правда ж добре ж. Підкаліберні снаряди. Маємо покращені снаряди, це 340, звісно, що осколкові фугасні, 515, до речі, ті самі ж осколкові фугасні можуть пробивати 60 міліметрів броні, друзі. Це вам, блін, не хухри-мухри. Восьмий рівень, на, блін. Зараза ти така, відправляйся в гараж ІС 2. Що у нас там, в принципі, підкалібри можуть пробивати 297. Звісно, що ББшечки класика можуть вибивати, точніше, ворожбинську броню у 248. Подивися, як ворожбинський ВК-100 01П починає хапати. Це вам не гілка дослідження. А точніше, це вам гілка дослідження, це вам не преміум. Його, можна сказати, такий колон, який зовсім ні про що. Ця машина може, в принципі, чуть-чуть краще себе почувати як і в РБ, так і в рандомі. Відправляємо сушку на переплавку, звісно, що ж, а куди ж її відправляти? Подивися, який турбобій виходить. Останнім часом дуже багато у нас турбобоїв таких на пару хвилин, адже подивися, іноді буває так, диви, який one shot, one kill, получається, прямо в самий капелюх залітає так, що зносить прямо там все йому на місці. Що ти хочеш по нам випулювати? На, получай, диви, 356 ББшенка. На жаль, чогось середня шкода не хоче вилітати зараза. Часто таке буває у нас. І конкретно у нас з тобою, друже танкіст, правда ж? 399. Ну блін, ну де ж один вже зажали? Цифру 1 зажали. Блін, щоб було 400. А давай ще разок і one shot. Ван 5 танчиків, 5 коликів, друже мій танкіст, маємо свою післябойову статистику на ПТСАУ, такі, яка, блін, ну ні про що, якщо чесно. Не знаю, як вам, в принципі, напишіть в коментарях, як вам даний апарат. Давайте подивимося на післябойову 3529, він напуляв, 620 він заблокував, 5 знищено, 7 пошкоджено, друже мій танкіст, звісно, що воїн. Перший знак класності Редлі, звісно, що. Чому? Тому що 5 знищено. Та головний калібр.
Так, що у нас плюс пішов на 78 273 срібних монет, срібної валюти, звісно що ж. Перше місце по нанесенню, 1200 вільного досвіду получає на восьмому рівні мій друг танкіст. І це вже без прем-аккаунту, якщо щось. Що ж, друзі, ставимо вподобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі на восьмому рівні на ПТСАУ. Важкі ПТСАУ з одної сторони, не кожному танкісту вона підійде, новачкам взагалі буде просто крах. І що можна сказати? Хочу сказати, друзі, підписуйтесь на канал БРОНЕБІЙНИК, звісно що ж, завантажуйте свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами переглядати їх на цьому ж каналі. А я в першу чергу хочу побажати вам, друзі, мирного неба. Шануйтеся, любіться, любіть своїх рідних та близьких, також шануйте їх, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І хочеться ще сказати на кінець. <laughs> До зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.